Доброго денечка. Я попала у царство. Яка красота, ви гляньте. Вау. Вау. Яка традисканція інтересна, гляньте, ну. Оце то да. Дівчата рівненські. Рівненські дівчата. Дивіться, що робиться. Ах, як пахне. Оце то я не хочу, вже воно в мене було. Кропива кропивою. Буду мовчать, ви дивіться. Гляньте, ну. Ну, часом буду говорити. <laughs> Вау, яка красота. Такої трошечки екскурсії сьогодні вам приїхала показати.
Отам треба доставити Софії. Що?
Я оце тобі перебрала, там зараз внизу ящик цілий, а вже...
Де? Де, ну тільки якось так.
Ні, то в сторону.
В очі не кидалися.
Все дуже гарне. Ух, яка, гляньте, ну, вербена. Я такої ще не бачила. Тут запахи від цих от. Тільки отримали, розложую, бачите? Тут уже відкладено все.
Ух, яка красива. 280. Ну, ще горщик, знаєте, де через це 280. Сон трава, бачите? Ой, немає слів. Тут яка вербеночка, бачите, зацвітає. Тут такий сквозняк, думаю, чого? А тут он що? А що це таке? Багаторічник. Багаторічник. А що це таке? Це може яка м'ята? Ні. От пройшли всю теплицю, гляньте. Завішали. Така красоточка. Зараз ми ще туди підемо. Не тільки квіточки дивитися, там ще щось подивимося. Гвоздички. Це багаторічні. В мене були і десь поділися, але багато років цвіли. Я теж тут брала.
Так, ідемо з теплички. Ідемо туди далі, в садовий центр. Щось прийду куплю зараз.
Галіна, беріть, тут нікого нема там.
От, ідемо сюди.
Допоможете мені відрізати? Так, то ми ріжемо сюди.
Коніка по акції 210 гривень. Ой. Оце да, гляньте. Якраз отримують. Боже, які ці красиві.
Да, добре. Мабуть, чи ні, бо тільки вчора я написав хлопцям, я ж не зрозумів. Ну, читаю щось, щось скидаються, скидаються, я не можу поняти, за що.
От вам бузок.
Ага, зрозумів, зрозумів.
Боже, яка краса. Це клени. Один такий. Ну тут багато, а ці які красиві, гляньте. Дуже красиві. А це що? Магнолія така. Ні, це не магнолія, он магнолія. А це що? Дивіться, які гарненькі. На штамбі. Ну, магнолій море різних. Я іду, шукаю цю. Але щось, мабуть, не в цей ряд я зайшла. Гортензії. Дивлюся, але гарно вистрижено. Це глід. А тут такий глід. Гляньте. Бачите, яка краса. А у мене інший. Так, поливали і о, що робиться. От, дивіться, он їх скільки. Але як знати, які вони? Мітловидна. Не знаю, які вони, тут картинок навіть нема.
А це виноград. Це десь теж в теплиці росли, бо бачите, які нема картинок. Я б купила б зараз одну гортензію. А вон гляньте, яка краса. Підемо в теплицю, думаю, чорнобривців куплю, мабуть, хочеться. Потім би вони, може, ще гарніших привезли. Так що, хто рівненський, можна сюди прийти трошки прогуляти. Дома гроші оставляйте. <laughs> Оставляйте гроші. Як мені моя родичка вон сказала тільки що, кажу, я візьму тільки 1000 гривень і поїду. Вона каже, вони вас там знають, вони вам так дадуть, а потім щоб привезли. <laughs> Глянь, такі красиві туї. Ну, красиво, ну що сказати. Дуже гарно. Чого я тут люблю купляти? Тут як купляєш, знаєте, то воно відповідає тому, що ну, вже, мабуть, пізно черешні. Я хочу черешні, хочу купити черешні, отакі ці карликові, чи як то вони називаються, низенькі ці. Отакі черешні я хочу купити. Ой, тут ці такі замучені. Пішли в тепличку, куплю цього чорнобривців. Я в Луцьку там одної просила, вона каже, хай ще підростуть, то ще за пересилку платить. Вона вроді по 35 продає, тут по 40. Але ж те, що за пересилку, то одне й те саме вийде. Вон кампанелка, у мене така є. Отака є, тільки викша. Хризантемки нате вам вже.
А де ж тут ціна на ці хризантемки? Чи не бачу, чи що? А, он пише 190. Ну, вони ненадовго, вони з теплиць. Лимончик поливається. Ой, ой, ой. Боже, ну це красиво, звісно. От в мене вибір, чи бегонію куплять, чи куплять ці. Гляньте, які гарні. 350 гривень. Ампельні. Ви гляньте, яка краса. І що робить? Бальзаміни теж різні кольори. Гляньте, які душа бажає. І такі, і такі, і такі, які хочете.
Той здоровий там ще. Це що ти їздив це такі самі.
Дайте ми ще пройдемося.
Ну, щось от болячка за болячкою.
Оці чорнобривці хочу купити. Боже, як пахнуть оці вазончики. Прям запахи такі капець. Погано, що біленьких нема.
Дивися, бери.
Так, а що ж це мені їх узяти? Оце гляньте, яка краса. Боже, все гарне. Ну, така екскурсія. Зараз буду завершувати відео і буду щось вибирати. Бо тут з порожніми руками аж ніяк не поїдеш. А лісом, гляньте. Добренько буду я купувати зараз ці от. Гарного, мирного дня всім. Всього вам найкращого і такої красоти побільше.